Ще раз привіт, хлопці і дівчата. А сьогодні незвичайний апарат на тест-драйві. Це у нас Honda Zoomer X, Zoomer сто десять кубіків, чотирьохтактний, інжекторний, на повітряному охолодженні, в такому цікавому, незвичайному дизайну, щось схоже, скажімо так, як на мене, трошки скутер, трошки мотоцикл з масивною такою мотоциклетною, як кажуть, вилочкою. Ну і посадка в нього, звичайно, як у мотоцикла. Навіть бачок у нього під тормозуху, як у мотоцикла такого непоганого. Незвичайний, дивний, гарний дизайн. Так, далі. Трошечки не вистачає бардачка, якогось карманчика, але знову ж таки це, можна сказати, мотоцикл, це не скутер. От, і він доволі-доволі цікавий. Цікавий в першу чергу посадкою. Посадка, як у, скажімо, як у стільчика, але можна відсунутись назад. І, ну, я вам скажу, непогано. Ноги не витягнеш, хоча можна так. В принципі, можна. Можна просто як на стільчику, але сидіннячко таке зручне, немає переходу. Взагалі супер буде і одному, і вдвох їхати. Але саме цікаве — це широкий руль. Є тут розпорочка, він такий широченький, як у мотоцикла, і по, по вилочці, ну, він просто космічно зручненький, космічно м'якенький, якщо це можна так назвати, не знаю. Ну, великий ход вилочки. І такий прийомистий, не скажу, що він кричить, не скажу, що шустрий сильно по набору швидкості, але дуже гарно тримає дорогу. Тут е, більший, е, скажімо так, упор зроблений на гальмування пере-, передньою частиною скутера, тобто супорт е, такий масивний, здається, на три циліндра. От, широкий руль, велика вилка, великий, великий хід вилки. От, ну і такий він. По керованості я вам скажу, що навряд чи я з кимось можу його зрівняти, щось, щось незвичайне. До скутера його не приліпиш, так як краще повертається вперед. І от коли повертаєш, просідає вилочка, ну більше як на мотик похоже. Ну, цікавий, цікавий. І настільки приємненький в керуванні, я б скажу, що я б на такому катався. От хочеться на ньому, ну, ну не хочеться спокійно їхати, хочеться отак. Так як дійсно їде цікаво. По набору нема сказати, щоб дурний, але дивіться, от шістдесят.
Без проблем. І дивіться, як дорогу на шістдесятки тримає він собі. Як мото. От реально мотоцикл. Так, що по гальмах? Ну, гарненько гальмує. Я так думаю, максималочка він буде в районі там вісімдесят дев'яносто. Важкуватий він для цього двигунчика сто десятого. Але біжить непогано. Ну, по швидкості при дев'яносто я його практично не чутно, дуже тихенький. Вібрації я взагалі не відчуваю. По, по комфорту, от по такій дорозі, там десь нерівності по асфальту, я його можу поставити, мабуть, на перше місце, так як він, ну, практично всі ямки їсть, ну, взагалі, просто супер. Так, подивіться. Клас. Що я вам скажу? Скажу, що технікою я приємно вражений. От дійсно.
Нереально по підвісці от номер один. От е, Yamaha N-Max сто двадцять п'ять, Yamaha B V S, е, я не знаю, з ким його можна зрівняти. От просто по підвісці це просто супер. От вилка передня, жодного скутера немає настільки плавного ходу вилки. Я от в руки не почув ніякого удару, ніякої вібрації. Єдине, що після дев'яноста він уже трошечки кричить, максимально в районі дев'яносто п'ять, сто можна його дотиснути, але це я, я вважаю, що зайве. На сотки він уже, ну, нереально кричить. От. Середня швидкість для цього скутера, я думаю, в районі сімдесят п'ять вісімдесят. Це його комфортна середня швидкість, при якій він не кричить, не розривається. Ну, по підвісочці просто я вам скажу, що рекомендую від себе Zoomer, хто, в кого погані дороги, в кого, не знаю, там більш сільська місцевість. Просто ідеальний варіант в плані підвіски, в плані комфорту. Та й по посадці він явно зручненький, широкий руль. Ну, гарно тримається, коли у вас буде погана дорога. Тобто, мій, як то кажуть, рекомендаціон. Дивіться, який гарний захід сонця. Дуже гарненько. Так, е, хто додивився відео, будь ласка, поставте лайк, вподобайку. Буду вдячний. Надіюсь, воно допомагає в поширенню каналу. Чим більше аудиторія, звичайно, тим більше цікавої техніки буде на оглядах. Плавно рухаємось уже від скутерів до максі-скутерів. Хто зі мною давно, ви бачите, що починали ми з маленьких скутерів. Зараз в наявності постійно в мене і максі-скутери, і пробігає вже кубатурна техніка, така як мотоцикли. А, і, звичайно ж, завдяки вам, завдяки моїм підписникам, завдяки покупцям, які купують техніку, я можу вам пропонувати якісні штуки. Ви можете їх детально подивитися, придбати, порекомендувати. І, звичайно ж, з вашою допомогою плавно рухаємось до мототехніки. Тобто мотоцикли, ендуро і так далі. Кому потрібно щось специфічне замовити з Японії, звертайтеся. Контакти в описі під відео, посилання на телеграм-канал також в описі під відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Дійсно, зумер класний, мені дуже сподобався.